У відділеннях Укрпошти обмінюють старі лампочки на економки LED-лампи. Державна програма із заміни застарілих ламп стартувала з січня. В Южному їх почали видавати на початку лютого. Щоб отримати 5 безкоштовних економних ламп, потрібно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та вказати номер телефону. Процес обміну займає до 5 хвилин.
Все швидко, от дівчатка здала, поміняли 5 хвилин. Тільки треба паспорт, ідентифікаційний код і все, і ніякої черги, нічого. Це дуже гарно.
Моя супруга всю жизнь покупает лампочки в магазине, либо в Копейке, либо, ну, в любом магазине, короче. У меня всегда запас лампочек большой, ну, там максимум, минимум 10 лампочек у меня постоянно есть. Экономить надо в связи с положением в нашей стране, Украине, ну, конечно, надо экономить там. Поменьше включать эти, если тебе не надо, чтобы свет горел лишний, так выключи его. Или зашел в комнату, попользовался, выключи свет. Ну, экономить надо, конечно.
У нас все эконом, а это муж собрал уже, который не выбрасывал, и так вот. А везде все эконом, потому что пенсионеры, пенсия не очень большая.
Чи сподіваєтеся, що будете тепер менше платити за світло?
Ну, конечно. Но так как и выключают свет, кроме этого, <laughs> еще это будет экономно.
Поставлю, провірю. Ну, я думаю, що буде менше тут, ну, як, потреблення електроенергії. Так що я із-за цього таки вирішив попробувати. Буде, значить буде. Треба економити. Время таке, що треба поекономити.
Скористатися програмою обміну лампочок можна також через додаток «Дія». Для цього потрібно обрати послугу, вказати номер телефону та відділення пошти, зазначити кількість ламп для отримання. Обмінювати старі лампочки можна в різній кількості, але не більше 5 в одні руки.
Попит дуже шалений. Наші мешканці дуже активно приходять, обмінюють і постійно присутні на відділенні, бажаючи обміняти ці лампочки. Обмін ми проводимо без коробочок, тому що транспортувати вже вживані лампочки, лампи розжарювання нам також потрібно. І для цього ми залишаємо це коробочки, ну і щоб не було різних таких не дуже зрозумілих ситуацій, тому коробочки ми залишаємо.
Отримати лампочки можна із звуженим цоколем або зі звичайним. Партії ламп постійно поповнюються на складах пошти, видаються у двох відділеннях Укрпошти в місті. Замінивши старі лампи на економки, мешканці суттєво знизять споживання електроенергії.